Дорогі браття і сестри, щиро вітаю вас на нашому каналі Віра і Молитва U A. Дуже приємно знову бути разом у молитві, у Божому Слові, у цій теплій спільноті, що ми створюємо. Нас часто розділяє відстань, іноді і сотні кілометрів, різні країни, різні життєві обставини, час. Але Слово Боже всіх нас єднає, і дякувати Господу, ми маємо змогу навіть через екран підтримувати одне одного, молитися, слухати та роздумувати над Божим Словом. Я щиро всім вам вдячний, дорогі мої браття і сестри, за вашу присутність, за те, що ви небайдужі. Дякую кожному і кожній, хто підтримує наш канал через вашу добру молитву, лагідне слово в коментарях та поширення відео. Дякую також за підписку, кожен ваш лайк та вподобаєчка для нашого каналу – це як один голос у спільній молитві, це ще одне світло, що горить у вірі. Ви часто пишете, що втома, тривога чи біль підступають, особливо тоді, коли ми цього не чекаємо. Але навіть тоді, коли важко, ми з вами відкриваємо наші серця для Божого Слова. А Господь бачить це і дає нам сили. Дорогі мої, ви всі приклад справжньої витривалості у вірі, того спокою, який приходить з довіри до нашого з вами Небесного Отця. Сьогодні ми доторкнемося до глибокої притчі про кукіль серед пшениці. Можливо, кожен із нас вже відчував це у житті, як на полі, добро і зло поруч. Чому так? Чому Господь терпить зло? Як не втратити віру, коли навколо стільки несправедливості? Про це ми з вами і поговоримо. Запрошую вас не просто слухати, а увійти в цю притчу всією душею. Господь сьогодні хоче промовити щось дуже особисте, саме до кожного з нас. Отже, у корпусі євангельських притч, які висловлював Ісус Христос, притча про кукіль серед пшениці, що міститься в Євангелії від Матвія, розділ тринадцятий, вірші двадцять чотири тридцять, посідає дуже особливе місце. Ця притча входить до групи так званих притч царства, які виголошені Христом у тринадцятому розділі.
Цей розділ традиційно сприймається як богословське осмислення тайни Царства Божого, його прихованої присутності у світі і поступового органічного розкриття через історію спасіння. Ця притча, як і інші в тому ж розділі, наприклад, про сіяча, про гірчичне зерно, про закваску, має есхатологічну спрямованість. Вона не лише описує стан світу в теперішньому часі, а і вказує на тайну напругу між уже присутнім царством і ще не завершеним судом Божим. Саме в цій динаміці розгортається головне богословське послання притчі. Притча про кукіль має чітку триактну структуру. Акт перший – сівба доброго зерна, як позитивний початок. Акт другий – підступна дія ворога, антитеза – це сіяння куколю. І акт третій – реакція господаря та рішення щодо жнив. Відкладається остаточний суд. Жанрово ця притча не є алегорією у вузькому сенсі, хоча має елементи алегоричного тлумачення у пізнішій інтерпретації Ісуса. Вона передусім є параболічним образом, літературною формою, яка через реалії аграрного життя доносить істини про Боже провидіння, терпіння та суд. У притчі вживається декілька образів. Образ поля – це не лише Ізраїль чи окрема громада, а весь світ загалом, як зазначено у самому поясненні Христа. Добре зерно – це сини царства, тобто ті, хто прийняв Боже Слово та приносить плід у вірності. Кукіль – рослина, яка схожа на пшеницю в молодому вигляді, але дуже отруйна. Вона символізує псевдоправедність, присутність зла, яке маскується під добро. Ворог – це диявол, той, хто сіє розділення, оману та згубу. І жнива – есхатологічний суд, тобто остаточне розмежування правди й неправди в кінці часів. Ця притча чітко показує, що у проміжку між сівбою і жнивами зло та добро існують поряд. Однак Господь не поспішає з судом, бо його мета не знищення, а спасіння. Відкладання суду не є слабкістю Бога, а є проявом його довготерпіння, що відкриває кожному час на покаяння.
Ця притча має глибокі наслідки для еклезіології та християнської етики. По-перше, вона застерігає від поспішного осуду інших, адже кукіль і пшениця виглядають подібно на перших етапах. По-друге, вона утверджує у вірі, що зло в світі не від Бога, а є наслідком дій супротивника. І по-третє, притча навчає терпеливості у служінні. Бог діє з мудрістю і часто не так, як хотілося б людині. Притча про кукіль не заперечує реальність зла, але і не дозволяє людині брати на себе функцію судді. Бо суд – справа Бога, а не людини. Завдання християнина – зберігати вірність, плодоносити, зростати, залишаючись пшеницею на Божому полі. Ми щойно торкнулися глибини цієї євангельської притчі через призму богословського аналізу. Ми з вами побачили, що це слово Господнє не просто розповідь про поле, зерно і бур'ян, а цілісне бачення світу, де поруч існують добро і зло, істина і облудність, покликання до святості і спокуса впасти у байдужість чи навіть зневіру. Але тепер я хочу запросити вас не лише розумом, а і всім серцем увійти у цю притчу, бо вона про нас, про наші домівки, про наші громади та наші душі, про те, як ми живемо у світі, де іноді важко розпізнати правду від підробки, щирість від зовнішньої побожності, живу віру від релігійної звички. Де кукіль росте поруч із пшеницею не лише там, у світі, а й тут, у наших з вами серцях. І щоб краще побачити цю реальність, дозвольте мені розповісти цю притчу знову, мов оповідь живої людини, яка бачила поле, яке болить, яка відчула погляд Господаря, що не судить, а чекає. Ця притча, немов дзеркало, яке Господь кличе нас з вами подивитися. Тож уявімо, що ми на тому полі, що Господь – це той, хто з любов'ю сіяв у наші душі добре зерно, і що тепер Він дивиться, чи дозріє в нас пшениця Царства Божого.
Було це в дні, коли Син людський ще ходив дорогами Палестини, коли пил степів торкався його ніг і коли натовпи збиралися, щоби бодай одним словом, бодай одним поглядом доторкнутися до таїнства. Того дня Ісус сидів на схилі пагорба, поряд нього були апостоли, а перед ним багато зморених, запилених та спраглих до правди людей. Вони не просили чудес, вони чекали на Його слово. І Він промовив: «Послухайте». І настала тиша, як тиша на світанку, коли серце чекає голосу Божого. І в ту тишу Ісус промовив притчу, притчу просту, земну, але в кожному слові небеса. Царство небесне, сказав він, подібне до чоловіка, що посіяв добре зерно на полі своєму. Це був господар мудрий, спокійний, добрий, він не поспішав. У нього було поле щедре і чисте, і вранці, коли ще роса блищала на траві, він вийшов не з мечем, а із жменею зерна. Сіяв. Сіяв з молитвою, з любов'ю, з вірою в те, що кожне зерно дасть свій плід. Бо це була не просто пшениця, це була надія. І зерно зійшло, і поле ожило, зазеленіло, потягнулося до неба, слухало дощ і сонце, як дитина голос матері. Але прийшла ніч. І поки всі спали, слуги, воли та сам господар, у темряві з'явився інший, той, що не сіє життя, а сіє згубу. Не спереду, не відкрито, а крадькома, мов злодій, він ходив між тим полем, між тими борознами, і в ту ж саму землю сіяв своє. Кукіль. Бур'ян, бур'ян зрадливий, який схожий на пшеницю, і в перших дні, коли він проростає, ти не розрізниш, де є пшениця, де є бур'ян. Та кукіль тільки ззовні схожий на пшеницю. І той ворог щез, як прийшов у темряві, так в темряву і пішов. Але свою справу він зробив. Коли настав ранок, ніщо не віщувало лиха, паростки росли, поле колихалося вітром, але минав час, і уважне око помітило, між колосками щось з'явилося чуже, чужорідне, і прийшли тоді слуги до господаря і сказали: «Пане, хіба ж не добре зерно ти посіяв на полі? Звідки ж тоді оце там з'явилося? Звідки з'явився той бур'ян?»
І пішов господар на поле та зітхнув. Це зробив ворог. Тоді слуги почали говорити: дозволь нам піти і повиривати той кукіль, давай очистимо поле. Але господар мовив твердо, але з любов'ю. Ні, не потрібно, бо вириваючи кукіль, ви можете вирвати і пшеницю. Нехай ростуть обидва до свого часу, а коли настануть жнива, я пошлю женців, і тоді скажу: зберіть кукіль і спаліть його, а пшеницю заберіть до моїх засіків. Ісус закінчив цю розповідь, а народ ще сидів, мов зачарований, бо вони знали про пшеницю, знали про кукіль, але тепер усе стало для них іншим. Поле – то був світ, зерно – це були вони самі, а Господар – це був Ісус Христос. І кожен, хто слухав, повертався до свого дому, але вже не так, бо знав, що він є частиною цього поля, і його серце або зерно, або ж кукіль. І ще щось важливе, вони зрозуміли, що Господар бачить усе, і він не поспішає з осудом, але прийде обов'язково день жнив. Дорогі мої браття і сестри, Господь Ісус Христос розповів нам сьогодні притчу, яка на перший погляд здається простою, але насправді вона торкається самого серця нашого духовного життя. Адже, як ми сказали, поле – це світ, добре зерно – це сини Царства Божого, а кукіль – це той бур'ян, який насіяв ворог, це те зло, що підкидається дуже непомітно кожен день, потрішки. І ось виникає природнє людське питання. Чому Господь дозволяє, щоб це зло зростало разом із добром? Чому не знищити його відразу? Чому Господь терпить грішника? Чому терпить неправду та несправедливість? І відповідь в словах Господаря поля. Щоб, збираючи кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшениці. Дорогі мої, Господь не хоче знищити жодної душі, навіть тієї, що поки що загублена. Він терпеливо чекає, бо той, хто сьогодні кукіль, завтра може стати пшеницею. І скільки разів це ставалося з нами самими? Хіба не було моментів, коли ми самі були подібні до того бур'яну, злі, заздрісні та черстві?
Але Господь не виривав нас, Він терпів, і ми з вами дозрівали. Ми ставали лагіднішими, добрішими, глибшими. Ось у чому Його милість. Господь закликає нас не поспішати з осудом. Ми дуже часто ставимо ці ярлики. Той грішник, ця он неправедна, а оце зло. Але ми дуже часто не бачимо глибини, ми не бачимо серця і не знаємо, що діється в душі іншої людини. І лише Господь розуміє і знає час дозрівання кожної пшениці. Навіть у церкві ми можемо зустріти отой кукіль, зовнішня побожність, людина постить, людина молиться, стоїть на колінах, а серце в неї кам'яне. Але і таке серце може розм'якнути, коли до нього доторкнеться ласка Господа. Отже, ця притча – заклик не до осуду, а до терпеливості, розпізнання і, найперше, до праці над собою. Тому не засуджуйте, а моліться. Те, що здається бур'яном, у Божому плані може розквітнути, і людина, яку ми інколи зневажаємо, може бути дорогоцінною в очах Господа. Живіть так, щоб дозрівати, як пшениця, кожен день. Це наше поле, де проростає щось нове в нас. Якщо ми не молимося, проростає кукіль. Якщо ображаємося, носимо злобу, звичайно, що в нас у душі укорінюється бур'ян. Але якщо щодня, хоч трішечки, поливаєш себе молитвою, добром, терпінням, витримкою, милосердям, ми визріваємо для неба. У притчі сказано про жнива, про ангелів, які зберуть, зберуть кожного. І цей момент – це дуже важливе нагадування для нас всіх. Наше життя має кінець. І з чим ми поставимо перед Господом? З повними жмутами добрих діл чи з душевним бур'яном, який заріс настільки, що не видно навіть нашої душі? Тому, дорогі мої браття і сестри, якщо ви бачите в житті несправедливість, не втрачайте віри. Господь все бачить, але його терпіння не байдужість, а шанс кожного на покаяння. І якщо поруч із вами отой кукіль, не намагайтеся вирвати його, особливо вирвати його руками гніву. Любіть, моліться і дозвольте Господу діяти в своїй премудрості.
Якщо ви відчуваєте, що у вашому серці теж, теж щось не так, не лякайтеся, Бог не ставить хрест на жодному з нас. Навіть пізня осінь життя може дати зрілий плід. Навіть на схилі наших років душа може навернутися і зацвісти. Поле Господнє – це не лише світ, а й ваша душа. І Бог працює над нею щодня, посилаючи своє слово, оберігаючи та зміцнюючи нас. Не бійтеся, що у вашому серці ще не все ідеально. Господь не вимагає досконалості, Він просить: залишайтеся вірними, дозрівайте в доброму слові, дозрівайте в молитві. І Він сам у час жнив збере свої клуні кожну пшеничку, кожну душу, яка жила з любов'ю. Нехай Господь благословить вас і допоможе бути пшеницею царства, світлою, дозрілою та доброю. Амінь.